Прогноз погоди в Україні на понеділок, двадцять дев'яте липня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня синоптики прогнозують відчутне похолодання на півночі, заході і в центрі країни. Подекуди денна температура повітря знизиться до двадцяти градусів з позначкою плюс, а от нічний мінімум – це дванадцять градусів тепла. Короткочасні грозові дощі завітають до мешканців семи областей нашої країни. Згідно з синоптичними даними, дощові опади варто чекати у двох південних, двох центральних і трьох східних областях. Інформація про магнітні бурі оновлюється щоденно, тому маю для вас прикру новину про потужну магнітну бурю. Отже, двадцять дев'ятого липня очікується сильна магнітна буря, потужність якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок, двадцять дев'ятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Понеділок, двадцять дев'яте липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять два плюс двадцять чотири, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму термометри покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів в темні. На Миколаївщині в денний час від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Місцями короткочасний грозовий дощ синоптики прогнозують на Запоріжжі і Херсонщині. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Кримському півострові мінлива хмарність і без опадів вітер західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській і Чернівецькій областях в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. У Івано-Франківській і Хмельницькій областях в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області місцями короткочасні грозові дощі. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Дніпропетровщині в денний час термометри покажуть від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Полтавській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Дніпропетровщині і у Полтавській області. У Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять дев'ятого липня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне аж п'яти балів, а це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.